Всім привіт! В цьому відео хочу з вами поговорити про всі оновлення, які відбулися в NotCoin на днях. Перш за все, це вже запрацювала кнопка Claim для всіх користувачів, як з Telegram Premium, так і без, але є один нюанс. Для користувачів без Telegram Premium кноп можуть прийти токени через три години після лістингу, а не одразу. Що, ну, дуже великий мінус насправді, тому що може бути таке, що курс укатають. Тому я рекомендую вам купити Telegram Premium, якщо ви ще не виводили, не виводили свої токени. Якщо вивели, то вже, на жаль, я вам нічим не допоможу. Звичайно, це може виявитися фейком, але така інфа є, тому мусив вам про неї сказати. Наступний момент – це куди виводити самі токени. Наразі є три варіанти: це кинути їх в hold, точніше в стейкінг. Для себе я цей варіант відкинув, хоча за нього справді можна насипати в майбутньому якісь хороші бонуси. Але ціна, як на мене, все одно укатається, тому холдити або стейкати їх немає жодного сенсу. Наступні два варіанти – це вивести на гаманець Telegram Wallet або вивести на якусь з цих трьох бірж O K X, Binance або Bybit. На Wallet виводити теж, в принципі, логічно, там може бути хороший курс, адже це, це біржа самого Telegram. Але для себе я обрав варіант Binance. Я вибирав між Bybit і Binance, в результаті вибрав другий. Тут я нічого не можу сказати, ми не можемо спрогнозувати, де буде більша ціна, де буде нижча ціна. Це все діло удачі. Була ситуація, що під час лістингу, якщо не помиляюсь, токена Aevo, на Binance була ціна набагато нижча, ніж на біржі BitFinex чи Bybit, якщо не помиляюсь. Тобто це діло випадка, тут ми не спрогнозуємо, це чисто удача. Особисто я, повторюся знову ж таки, вивів всі свої кошти на біржу Binance і надіюсь, вони пройдуть. Важливий момент щодо виводу. Тут, тут нам потрібно ввести не тільки адресу нашого гаманця, а ще й мемо-рахунок. Це такі циферки знизу. Тобто ми заходимо, наприклад, на Binance, беремо адресу самого гаманця, вставляємо його в бот, далі переходимо в Binance і беремо ці циферки знизу, це називається мемо. Копіюємо їх теж і вставляємо е, нижче в тому, в тому ж Telegram-боті. Таким чином ми переводимо наші токени на біржу. Обов'язково перевірте, чи ви ввели все правильно, тому що якщо хоча б одна цифра буде не така, ваші токени просто згорять і їх не буде. Тому будьте з цим дуже уважні. Далі, всі ці три біржі запускають якісь різні промо з ноткоїном, на яких можемо заробити. Детально я розписав це в своєму телеграм-каналі, ссылка буде в коментарях і під відео. Але суть в тому, якби, що якщо у вас є монетка Тон, яку ви купували, як бажано раніше, тому що зараз купувати її немає сенсу, як на мене. Якщо у вас є монетка Тон, ви просто її там стейкаєте, тобто кидаєте там на біржу і там на пару днів блокуєте, і за це вам насипають ноткоїни. Скільки насиплять, чи це взагалі вигідно, сказати не можна, тому що ціни ноткоін наразі немає. Тобто є якісь премаркет, є якісь слухи, але точної ціни немає і ніхто вам її не скаже. Тому якщо у вас є тонкоін, який ви купували раніше, ви спокійно можете його десь на якійсь з трьох бірж застейкати, обрати для себе підходящу, і за це отримати ще якісь там пару доларів або пару тисяч доларів е, додатково. Далі, моя стратегія стосовно продажу. Я продаю одразу орієнтовно сімдесят-вісімдесят відсотків своїх токенів. двадцять я лишаю, Чому я лишаю двадцять? Хоча цей проект для мене не має жодного фундаменталу, тобто це просто, ну, прикол, але все одно е, проект від Телеграму, тому я вважаю, що хоча б якусь частину я лишити маю на майбутнє, можливо, все-таки колись побачимо його по долару. Може, ну, це дуже вряд ли, але можливо. Писали багато варіантів, що, можливо, скоро в NOTCOIN ми зможемо купувати рекламу в Т Г-каналах, е, не знаю, купувати собі Т Г преміум за ці ноткоїни, тобто якийсь потенціал цієї монети, звісно, є. Але особисто для себе я вирішив її продати. Е, Далі, коротко підсумуємо. Е, Рекомендую купити Telegram Premium хоча б на місяць, щоб вивести свої токени на біржу, тому що може бути нюанс з затримкою в три години. Далі, особисто я вивів свої кошти на Binance. Вам рекомендую теж обирати між Binance та Bybit, як на мене, це, ну, дві найкращі біржі на даний момент. І третє, як на мене, найголовніше зараз, це треба активно слідкувати за всіма новинами. Кожного дня виходять якісь зміни, апдейти, і ви, ви просто зобов'язані їх знати, якщо ви хочете реально класно на цьому заробити, продати свої токени. Навіть приклад з новиною про те, що ті, в кого немає Т Г преміума, продають свої токени на три години пізніше. Теж це варто було знати. Вся інформація по даному проекту буде в мене в телеграм-каналі. Підписуйтесь, там буде вся свіжа інформація, точно не пожалкуєте. Дякую за перегляд, чекаю актив. Після лістингу зніму вам відео, за скільки я продав, скільки я заробив, куди я буду витрачати гроші, які я заробив з цього проекту. Слідкуйте, підписуйтеся, до нових зустрічей.